Що вміють дітки, що забувають дорослі?
Дітки вміють чути вібраційно. Діти, коли народжуються, в них немає логічного мислення, вони через сенсорність, через вібрацію сприймають цей світ. І таким чином вони збирають інформацію, як проявлятися в цьому світі. Ось. І вони вчаться у своїх батьків, у своїх бабусь, дідусів, вони сприймають це за чисту монету. Бо вони прийшли в цей світ, вони не знають, як проявлятися правильно. Вони вважають, що це все правильно. І ось далі дітки, які знаходяться в цьому процесі, їм не заважають зовнішні обставини, батьки, закрити цю сенсорність, вони далі так сприймають людей. І люди так проявляються через емоцію. І я дуже швидко зчитую цей стан в людині. Тобто це мені допомагає розуміти про справжність людини, про те, ким вона є всередині, її бажання, її страхи, її хвилювання. І далі, за масками, я маю на увазі, тобто за тим проявом, який ми надягнули на себе і проявляємося, позиціонуємо себе в суспільстві. Інколи навіть звикаємося з ним, думаю, що це наша правда.